Продам ось таке крило Ford Galaxy з 95 по 2000 рік. Стан крила, так як бачите на відео. Більш-менш нормальне, під покраску. Це просто царапинки. Тут є якась незначна вм'ятинка. Ось так. Тут горбик. Тут малесенька вм'ятинка. А так, в общем, крило нормальне для такого року. Під покраску дане крило. Тепер зараз покажу з обратної сторони дане крило. Це є беушне оригінальне крило з розборки. Червоний колір. Внизу є трошечки ржавчинка, але неї можна зробити. Тобто вона не сильно така, щоб в'їлась, що і з обратної сторони, що є дирка. Тут дирки немає. Просто ржавчина, неї зачистити і загрунтувати. Можна закрасити. А так, в общем, крило нормальне для такого року.